Гра в ім'я життя. Запорізькі спортсмени вирішили підтримати колегу і провести благодійний турнір на підтримку його маленького сина Даніеля. Це перший благодійний турнір із боулінгу. На доріжках клубу змагалися спортсмени із Запоріжжя та Мелітополя. Грали представники двох ліг – прем'єр і любительської. Найменшому спортсмену всього п'ять, найстаршому – близько вісімдесяти років. Всіх їх об'єднала спільна мета турніру – допомогти.
Если бы не лето, жаркий сезон, все на каникулах, то участников соревнований было бы намного больше. Собралось достаточно немного людей, двенадцать спортсменов.
Всі зібрані кошти на турнірі будуть направлені на лікування Даніеля. Хлопцеві потрібна термінова онкооперація. Його батько – гравець у боулінг із Одеси. Подібні турніри проходили не тільки в Запоріжжі, а й в багатьох містах України.
Вообще этот турнир э, «Счастливая кегля» в поддержку Даниэля, он проходит, проходит и проходил уже в Одессе, Черновцы, Полтава, Киев, Херсон. Эти города все э, помогают и собирают деньги для маленького Даниэля.
Прийшов взяти участь в чемпіонаті й Едуард. Чоловік займається боулінгом близько семи років, має звання кандидата в майстри спорту. Але на цих змаганнях за першість боротися не буде. Прийшов просто пограти та допомогти.
Помогать людям, как говорится, сам Бог велел, а помочь э, коллеге, пусть даже с другого города, когда у него, ну, такая неприятность с ребенком, ну, это святое дело, нужно помогать людям. Поэтому мы собрались и в рамках федерации.
Федерація готова проводити такі турніри, якщо це буде необхідно. Едуард навіть не проти допомогти в організації та проведенні. Такий турнір у Запоріжжі відбувається вперше. Чоловік сподівається, що не востаннє.
Ну, я думаю, что если будут подобные инициативы, то думаю, да. Я и все тут, мы все здесь равны. У нас тут очень дружный коллектив, который, ну, единодушен в принятии подобных решений.
Хоч гравці і не гналися за перемогою, призи все ж таки отримали. Переможцю батько Даніеля Вадим передав в якості призу кеглю, розмальовану власноруч. А одна із учасниць спекла солодкий подарунок – торт. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.